Так.
Слухай, Лесь, я б зразу, знаєш, от, ну, о, ми зараз перейдемо до, до нашої такої адженди емігрантської, яку ми з тобою почали минулого тижня, а тепер, власне, ну, продовжуємо. Але а, от з новин, а, які ти, а, дякую тобі величезно, накидала протягом вікенду, тому що вони важливі, я попрошу зараз третій слайд, це м, про те, що а, німецьке суспільство починає більше підтримувати допомогу Україні важкою зброєю, Лесю. І оце вже, власне, до геополітики, це для наших типових а, етерів цього слоту, поза практичною цінністю розмов про умови в еміграції.
Так, так.
Давай прокоментуємо це, тому що, я так розумію, ти дала мені розуміння того, що десь, ну, не падає, а навіть зростає бажання німців давати нам важкі прекрасні залізяки.
Мгм. Мгм.
Розкажи про це.
Ну, тут йдеться про те, що вийшов черговий політичний барометр е, німецького суспільства. Він виходить раз на місяць, і в ньому, зокрема, було питання е, стосовно України. Раніше було питання, чи готові ми підтримувати далі Україну попри зростання цін на енергоносії. Тепер вже ціни почали зростати, але питання змінилося трошки. Ем, йдеться про те, що ем, чи готові ви, е, чи, чи повинна Німеччина надавати бойові танки Україні. Тобто йдеться в першу чергу про леопарди. Е, я думаю, я тобі, здається, також давала ем, відео нашого посла, який там е, дуже кумедно, він намагається такий soft power вживати до е, німецького загалу, взагалі намагається їм е, е, пояснювати, чому Україні так потрібні ем, е, танки відповідні. От, е, ну, ем, тепер виходить так, що перший раз вони ставили це питання місяць тому, на початку листопада, і поставили його ще зараз, і з'ясовується, що на п'ять відсотків зросла підтримка е, німцями.
А скільки ж вони чекають, якою, якою вона має стати, щоб нарешті... От я, я, в принципі, за педантичність, за системність, за оцей орднунг славнозвісний німців обожнюю. Ну, тобто, за, за економність, за те, що вони такі душні, що вони рахують кожне пфені, точніше, кожен євроцент. Все в порядку. Країна ідеального фактично порядку. Хіба що ті, хто приїжджають з Радянського Союзу, колишньо через рік-два кажуть, тут не все так ідеально, знаєш, тут німці вони не зовсім такі хороші, і так, ну, як завжди. Тобто, значить, оговталися, і вже тобі і Німеччина не Німеччина. Проте, оця от поволість, тобто кволість та ухвалення рішень, яку це от е, Меркель ще впровадила, яка показувала, я не знаю, що вона мала на увазі, там багато хто розшиф... намагався розшифрувати оцей жест її. Е, Проте, здається, це спадкове, спадковий.
Ти знов про це. Як не то, як не, як не, як не про... Мовчу, мовчу, мовчу.
А ти, я не знаю, що тобі там ввижається, це Меркель так стояла і вона так говорила завжди. Ну, я, я просто нагадаю.
Ну, насправді, насправді їй це порадили, тому що так, так, таким чином вона могла якось концентруватися. Там є, але ти правий, є різні, е, різні інтерпретації цього жесту.
Правильно, але це розумний зрозуміє, кому надо, тот поймет.
Але, ем,
От, так от питання в тому, що, що має статися, що нам так нам потрібні леопарди, якщо сьогодні президент Зеленський в Бахмуті, для розуміння, це найгарячіша точка. Я не кажу, що Зеленський молодець, це, це робота президента, як і будь-кого. Якщо почитати про Другу світову, як поводився Сталін, як сцикун, як поводився Рузвельт, Черчилль, розумієте, це, це гідно наслідування, як поводилася британська королівська родина, я перепрошую. Це гідно наслідування, тому що так, країна у війні, це значить, що твоя королівська родина має бути теж на фронті.
Мгм.
Фронт може бути в шпиталі. А, і тут, тут не питання, але чому німці, що має статися для того, щоб розуміння, що так, Україні дуже тяжко, так, це фронт європейський, так, нам потрібні не лише леопарди, нам потрібна авіація, нам потрібна протиповітряна оборона. В більших обсягах, здається, вже під... Залужний сказав, що йому треба під подушку, щоб Святий Миколай приніс. Це під його подушку не влізе, але нам треба. То що треба зробити німцям? Яку клізму ще поставити?
Якби я це знала, я була б у німецькій політиці і це змінювала. Мабуть, треба це зробити якось. Але ем, насправді ем, я завжди кажу про ці дві швидкості, що я можу сказати. Тут це те, що нам здається слимачим темпом, тут здається карколомними змінами. Тобто за ці останні десять місяців німці пройшли зміни від е, взагалі нікуди зброю не надаємо, де є конфлікти, як вони кажуть, і до того, що вони надають хоч принаймні те, що надають. І, власне, я розумію нашу нетерплячість. До речі, вона є в дуже багатьох в діаспорі, звичайно, і в багатьох проукраїнських політиків теж саме. Але там сидить правляча коаліція, головною партією, в якій є Соціал-демократична партія Німеччини, серед яких є ще дуже багато таких, ем, як сказати, взагалі, вчора, позавчорашніх або, так би мовити, клонів Шредера, якщо ти так хочеш, тобто, відповідно, з ставленням до світу таким. Такі вони є в цьому, в відомстві канцлера дуже багато таких. Ну і ми маємо канцлера, який, не знаю, мені недавно навіть сказали, що він має такі риси аутиста, який сам робить все, нікому не довіряє, так би мовити. І тобто у нас дуже, дуже складна правляча коаліція там. Тобто вплинути на нього поки що дуже важко. В тому-то, в тому то й справа. Тут навіть ем, не самі німці в цьому винні, а уряд.
Уряд, е, відповідна комунікація назовні від уряду, від політиків іде, ем, не, не такого штибу, який би сприяв тому, щоб ми наступного, е, місяця в цих опитуваннях сімдесят відсотків, як у зелених, побачили. Тобто оце, оці всі такі моменти, вони впливають на таку думку. І, ем, звичайно, нас обурює багатьох тут це. Я, я читаю в багатьох політиків, і в зелених політиків, і в, є прогресивні соціал-демократичні політики, які теж цього не розуміють, але все ще не перегнули оце, оцей спротив, тобто його ще не пробили. Такі, щоб дійсно сказали, тут достатньо сказати, щоб е, канцлер вийшов і сказав, що це теж наша війна, що ми повинні підтримувати усім. Він говорить, ми повинні підтримувати Україну, але він не говорить оцю всю е, решту.
Ну, він, він не, ну, така політична система, це треба глядачам пояснити, що це неможливо, що вийшов Шольц і сказав, значить так, всім сидіти, я кажу, що ми, що ми робимо. Ну, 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 це так точно в Німеччині не працює. Насправді, це одна з ознак того процесу, який називається утворення коаліцій по виборах. Тобто їм потрібно домовлятися завжди всім з усіма. І лише на консенсусі, певному консенсусі, політичному і суспільному їхати вперед. Ну так побудована Німеччина, так побудована федерація в її справжньому розумінні.
Але,
Тому що землі поміж собою ще домовляються, поміж іншого. Треба те, це розуміти.
Мгм.
А землі різні бувають.
Але, але в цьому сенсі маю ще сказати, що навіть тут людей дивує те, що все одно нема цих кардинальних рішень, тому що і зелені, і, ем, і жовті, ці, е, ліберальна партія, яка третя партія менша в коаліції, вони всі виступають за те, щоб е, справді справжні хороші поставки зброї були до України.
Це чудово. Ну, я думаю, їх все ж таки стимулом стане, я вже останню свою цю от наполегливість запхаю в етер, хоча завжди це прерогатива бобра.
Плюс,
Тобто його з бобра не зупинити. А він що, підвис?
та він сьогодні щось мовчить багато.
Ні, не під... Ну, я причини то знаю, я ж уже їх озвучив, це трошки, трошки у нас було тут уже таке пікірування. От, я думаю, що німцям допоможе ціна гранична на нафту і на газ. Ну, на газ от буквально вчорашнє рішення було сто вісімдесят доларів. Тобто це загальноєвропейське рішення теж. І знаючи болісне сприйняття німцями газових питань з огляду на Північний потік один, Північний потік два, на Герхарда Шрьодера, прекрасну персононьку, продажну, так би мовити, шкуру, от, то тут, тут, тут все встане на свої місця, але не так швидко, як нам хотілося б. Це просто моя ремарка, навряд чи це питання до Лесі. Леся, чого ти без прута ходиш в Бундестаг? Ну, ну, не так.
Ну, тут таки бачу, Леся тобі
Ти, ти маєш рацію, ми побачимо, побачимо, е, чи, чи це вплине. Е, Моя надія теж дуже сильно на це, що у них є якісь вже рамки тепер, що все зрозуміло. Хоча населенню тут запропонували суперкомпенсації з огляду на те, що є. Тобто тут такого страшного нічого немає. Через те, власне, ем, і не падає ця підтримка, принаймні на тому рівні, який був, а трошечки зростає. Але немає оцього рушійного «ми підтримуємо, це наша війна також». Тобто оцього, це бракує того, що в риториці, принаймні, щоб потягнути за собою решту населення. Ось так.